Вітаю. Росіяни намагаються виснажити системи протиповітряної оборони України, і це лише підкреслює, наскільки важливо, аби Конгрес якомога швидше схвалив запит на додаткове фінансування для України. Так, у Білому домі прокоментували чергові російські ракетні атаки на Київ, Харків та Павлоград, які забрали життя щонайменше дев'ятьох людей. За повідомленнями військових, українські сили П П О збили двадцять одну із сорока однієї ракети. Представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, українці вимушені приймати важкі рішення про те, які ракети П П О використовувати, а які зберегти на інший день. Аби цього не відбувалося, потрібні американська допомога і американське лідерство.
What the Russians have been trying to do since the winter months have set in, which is to make uh, to uh, to further victimize the Ukrainian population, uh, to try to break their will and their, and their back.
Це те, що росіяни намагались зробити з початку зимових місяців. Це спроба дедалі приносити страждання українцям, намагаючись зламати їхню волю, їх хребет.
The, the attacks on civilian infrastructure, residential uh, homes and uh, and areas is, again, uh, not something that, uh, that Putin has shied away from in the past.
Це напади на цивільну інфраструктуру, житлові будинки та місцевість. І Путін це робив і раніше. Ми не бачимо великих змін уздовж цієї лінії фронту зі сходу на південь.
We don't see a lot of movement on the battlefront uh, from east to south.
Жодна зі сторін не досягла значного прогресу. Ми не бачимо серйозного поштовху з боку росіян для наземного наступу.
There's neither side really making a lot of progress, and we're not seeing any major push by the Russians to some sort of ground offensive.
Не виключаю, що вони можуть продовжувати спроби, коли земля затвердіє.
And I'm not ruling out that they might not try to pursue that when the ground gets a little harder.
Те, що вони роблять зараз, намагаються виснажити українські системи протиповітряної оборони.
That, but what they are doing are, are trying to overwhelm Ukrainian air defense systems.
І системи протиповітряної оборони були досить ефективними. Вони відбивали багато атак.
And those t- air defense systems have been pretty effective at knocking a lot of this stuff out of the sky.
Очевидно, що вони не можуть стримати всі атаки. Тому так важливо, щоб ми отримували додаткове фінансування, як я вже наголошував раніше.
Things get through. Obviously, they don't get, they don't air everything. But that's why it's so critical that we get this supplemental funding.
Українці вимушені приймати важкі рішення щодо того, які ракети П П О використовувати, а які зберегти на інший день.
Uh, because as I said earlier, the Ukrainians are making some tough decisions on the battlefield about what they're gonna shoot and what they're gonna save for another day.
І росіяни знають це. Ми бачили, як вони почали більше атакувати оборонно-промислову базу України, що знову ж таки призводить до зниження здатності українців захищати себе з часом.
Um, and, and, and the Russians know that. So part of this is trying to break the back of the Ukrainian people, but also trying to, to, to force the Ukrainians to continue to use munitions in defense of themselves.
Це лише підкреслює, наскільки важливо, щоб ми отримали це додаткове фінансування для України.
Question. They, they have, in fact, uh, we have seen them start uh, to go after more of Ukraine's defense industrial base.
Міністр Остін провів ще одну контактну групу, до якої сьогодні ми залучили близько п'ятдесяти країн, які намагаються зробити свій внесок у підтримку України.
Again, all of a piece of wearing down the Ukrainians' ability to defend themselves over time, which again, it just makes, just underscores how important it is that we get this supplemental funding for, for Ukraine.
Всі вони чекають на наше лідерство. Всі хочуть знати, в якій ситуації ми будемо по цьому питанню через пару місяців.
Надати Україні більше систем протиповітряної оборони та засобів перехоплення закликав союзників міністр оборони США Ллойд Остін, відкриваючи чергове віртуальне засідання контактної групи із оборони України. Це був перший «Рамштайн», за результатами якого США не змогло оголосити черговий пакет озброєнь, адже фінансування допомоги застрягло у Конгресі. Що означає це для майбутнього формату та підтримки України? Якими результатами завершилася зустріч? Про це поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який нині приєднується до ефіру із Пентагону. Остапе, привіт. У Білому домі все ж таки сьогодні наголошують, Росія, так виглядає, намагається виснажити українську протиповітряну оборону. Чи є у союзників рішення, як цьому запобігти, особливо у той час, коли американська допомога на паузі?
І дійсно, перше засідання цього року до кінця не було зрозуміло, чи зможе взяти в ньому участь міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Нагадаю, він нещодавно йому провели операцію у зв'язку з лікуванням раку. Він приєднався до цієї зустрічі із дому. Вона в цілому відбувалася віртуально. І ти права, дійсно, не лише в Білому домі говорить про цю тактику, яку Росія використовує з виснаження українських систем протиповітряної оборони. Про це також говорить і в Пентагоні. Про це згадала Селест Воландер, помічниця міністра оборони Сполучених Штатів з питань міжнародної безпеки. Сказала вона, що дійсно, хоча Росія намагається роззосередити сили українських П П О і в містах, атакуючи цивільні об'єкти, але також і на лінії зіткнення. За оцінками Пентагону, Росії це не вдається зробити, оскільки Україна все-таки ефективно використовує ті спроможності, які має для відбиття російських атак. Однак не лише про нестачу боєприпасів до протиповітряної оборони сьогодні говорили. Говорили, Юлію, також про те, що Україні не вистачає боєприпасів до артилерії, аби вести ефективні бойові дії на, на полі бою. І а, сказала Селест Воландер, що дійсно Україна підняла сьогодні це питання. Вона чітко заявила, що а, Збройні сили України мають з цим проблему, її потрібно вирішувати. І кажуть у Пентагоні, важливо було, власне, почути ці свідчення української сторони, аби знайти шляхи вирішення цього питання. Давай послухаємо.
We have heard reports from the Ukrainian government that
Ми чули повідомлення від українського уряду, від українського міністерства оборони та їхнього генерального штабу про те, що вони стурбовані, оскільки вважають, що підрозділи не мають запасів і боєприпасів, які їм потрібні. І це одна з причин, чому ми зосереджуємось на необхідності відповісти на запитання Конгресу, щоб вони змогли просунутись з цим рішенням про додаткове фінансування.
is that was part of the conversation.
Тож це було частиною розмови, і нам потрібно почути це від українців, щоб ми, як коаліція, могли подивитись, що ми закуповуємо, де можна збільшити виробництво, як ми можемо швидше задовольнити ці вимоги. Так, це було частиною розмови.
Також, Юлю, сьогодні окремо пролунало рішення від НАТО. Заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг, що країни НАТО підписують контракти на постачання більше артилерійських боєприпасів, аби поповнити власні склади і також мати змогу таким чином допомагати Україні боєприпасами, зокрема до артилерії. Йдеться про понад двісті тисяч боєприпасів сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, які Україна також використовує на полі бою. Єнс Столтенберг розказав про це детальніше, про ці угоди. Давай послухаємо.
We have just uh, concluded contracts worth one point two billion U S dollars to buy hundreds of thousands of rounds of one fifty-five millimeter artillery ammunition.
Ми щойно уклали контракти на суму один і два мільярди доларів США на закупівлю сотень тисяч артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це свідчить про те, що перевірена натівська структура спільних закупівель дає результати.
This demonstrates that NATO's uh, tried and tested structure uh, for joint procurement uh, is delivering.
Війна Росії в Україні стала битвою за боєприпаси, тому важливо, щоб союзники поповнювали власні запаси, оскільки ми продовжимо підтримувати Україну.
Russia's uh, war in Ukraine has become a battle for ammunition. So It is important that allies refill their own stocks as we continue to support Ukraine.
Збільшення виробництва боєприпасів є абсолютною необхідністю, щоб ми могли продовжувати надавати підтримку Україні. Поки що ми використовували свої запаси, але з урахуванням споживання боєприпасів, які ми бачимо в Україні, і потреб, які ми бачимо, щоб продовжувати надавати підтримку Україні, нам потрібно нарощувати виробництво.
And procurement agency for everything they do to make this possible. The production of ammunition is, uh, is absolutely necessary to enable us to
І це саме те, що роблять союзники по НАТО.
Остапе, які інші пріоритетні питання обговорили сьогодні учасники «Рамштайну»? Якими результатами, власне, завершилася ця зустріч?
Абсолютно, Юлію, знаєш, кожна зустріч у форматі «Рамштайн», на ній обговорюють різні питання. Безумовно, йшлося про нагальні потреби України на полі бою, про також потреби довготермінові, які можуть забезпечити союзники. Говорили також і про ситуацію на арені бойових дій. Зокрема, згадували у Пентагоні, що а, звернули увагу на успішні атаки України на Чорноморський флот Росії, на успішне збиття також російських літаків. І ці новини ми бачили нещодавно. Безумовно, Юлю, згадали також про формування нових коаліцій. Заявили у Міністерстві оборони Сполучених Штатів, що Німеччина буде очолювати коаліцію із бронетехніки, яка допоможе Україні розширити ці спроможності. Латвія взяла на себе головування у коаліції із забезпечення дронами для України в тому числі. Крім цього, Юлю, також, звісно, згадали і про те, як просувається підготовка українських пілотів на еф шістнадцять, і про те, як, що робиться також для того, аби Україна могла вже найближчим часом отримати ці літаки, зокрема, підготувавши свою інфраструктуру. Всі ці речі, Юлю, безумовно, на додачу до тих моментів, про які ми вже обговорили. Про це також сьогодні йшлося у віртуальній зустрічі.
Остапе, буквально тридцять секунд. Чи занепокоєний Пентагон, що у час, коли американське лідерство у питанні допомоги Україні під, під питанням, це може похитнути і трансатлантичну єдність на підтримку України?
Юлю, поставив я це питання сьогодні. Якщо коротко, в Пентагоні кажуть, що ні, не занепокоєні, і вони впевнені, що союзники будуть далі непохитно підтримувати Україну, навіть коли є затримки з боку фінансування від Сполучених Штатів. Як приклад, наводять те, що за останні місяці союзники, такі як Велика Британія, Естонія, інші європейські країни, оголосили про виділення нових пакетів допомоги для України і додаткового фінансування. Йдеться про мільярди доларів, кажуть в Пентагоні, тому там не занепокоєні щодо того, як союзники будуть підтримувати Україну далі.
Важливі ці повідомлення. Дякую тобі дуже, Остапе. На зв'язку із Пентагоном був мій колега Остап Яриш. Ніккі Гейлі чи Дональд Трамп? Такий вибір стоїть перед республіканцями Нью-Гемпшира, де сьогодні відбуваються праймеріс – партійні вибори. Після того, як понад п'ятдесят відсотків республіканців Айови минулого тижня обрали своїм кандидатом у президенти Дональда Трампа, колишній президент сподівається зацементувати цю перевагу і в Нью-Гемпширі. Тим часом кампанія колишньої губернаторки Південної Кароліни Ніккі Гейлі розраховує зменшити відставання. Яке значення для президентської кампанії матимуть результати маленького штату Нью-Гемпшир? Кого обирають виборці українського походження? Про все це поговоримо із моєю колегою Іриною Соломко, яка приєднується до ефіру зі столиці штату міста Конкорд.
Ірино, привіт! Які особливості праймеріз у Нью-Гемпширі і яке значення результатів партійних виборів у цьому штаті для президентських перегонів у США дві тисячі двадцять четвертого року загалом?
Вітаю, Юлію. А, так, всі хочуть перемогти в Нью-Гемпширі, тому що є така думка, що той кандидат, який тут перемагає, відповідно, потім він і може перемогти на загальнонаціональних, відповідно, праймеріз, стати вже, відповідно, фінальним кандидатом від тієї та політи, або від республіканців, або, відповідно, від демократів. Цього разу в цьому циклі все ж таки обирають кандидата від республіканців і, в принципі, очікується, що, ну, тобто для самих мешканців штату це дуже така почесна місія, вони цим дуже пишаються. І це їх мотивує приходити на дільниці. Ми сьогодні були зранку тут, от принаймні в місті Конкорда. Ми знаходимося в столиці штату. А дільниці відкриваються в сьомій годині. Я знаю, що в Манчестері, місце, яке місто поблизу, вони відкриваються в шостій годині. І вже тут були люди, і нам вдалося поговорити з кількома. Вони говорили, що вони справді мотивовані, вони хочуть показати приклад всій країні, що насправді це дуже важливо брати участь в праймеріз, що це така сама важлива частина демократії та, та, та в принципі, волевиявлення. І закликали всіх йти і продовжувати це робити. І, а секретар штату, він, в принципі, напередодні спрогнозував, що за його оцінками, відповідно, явка має становити десь сімдесят відсотків з усіх виборців. А також, от, наприклад, ми знаходимося на дільниці в центрі міста. А тут, за даними модератора, з яким нам вдалося поспілкуватися, по суті, це такий очільник, якщо так дивитися на українські категорії, це очільник дільниці виборчої. А так от він сказав, що десь зареєстровано дві з половиною тисячі виборців, і вони очікують, що десь як мінімум половина з них прийде на дільницю. Каже, що могло, могло б бути більше, якби були б це повноцінні праймеріс, якщо були б не тільки кандидат від, відповідно, від республіканців, а й від демократів. А тому ми слідкуємо за тим, як зараз невеличка така пауза, тому що зазвичай люди голосують зранку, да, перед роботою, тому що нагадаю, що сьогодні це робочий день. Ось, і, відповідно, вже десь після там четвертої теж буде така більша активізація, тому ми продовжуємо знаходитися на дільниці та будемо слідкувати далі, як буде відбуватися події далі. Юлю?
Ірино, ти вже розповіла мені про те, як ти від самого ранку працюєш на цій одній з дільниць, з якими взагалі настроями йдуть на голосування виборці, і чи є шанс у Ніккі Гейлі зменшити відставання від Дональда Трампа у Нью-Гемпширі?
Ти знаєш, Юлю, вочевидь, що це була точно її мета, тому що, як я вже сказала, дуже важливо перемогти все ж таки в цьому першому штаті. А за ми спілкувалися з кількома її прихильниками, так от якраз один з тих, хто після того, як він проголосував, він взяв цей знак, значить, підтримки Ніккі Гейлі і стояв біля входу в дільницю і, і по суті, агітував за неї.
Так от він якраз говорив, що він був вражений, він був на багатьох подіях разом з нею, і він був, він був вражений кількістю подій, які вона провела. І за даними журналістів, принаймні які місцевих медіа, які вони озвучували, що в цілому там за останні там кілька тижнів вона провела двісті подій, тобто це по кілька подій в день. Вона була надзвичайно активна, так само, як і Дональд Трамп, насправді, тому що а, так само останні там два тижні, тобто особливо останній тиждень, він кожного дня а, мав ралі, багато збирав своїх прихильників і, в принципі, активно агітував. І на дільницях ми бачили прихильників обох кандидатів. Чесно тобі скажу, більш відкриті були до спілкування представники ті, хто голосував за Ніккі Гейлі. І це не лише республіканці, це також представники так звані, так звані незалежні виборці. Вони досить від, тобто відкрито говорили про те, чому вони її підтримують. Трішки було складніше знайти прихильників Дональда Трампа, які говорили про це відкрито, але нам це вдалося, і зараз ви можете почути, а відповідно і е, республіканця, та, який підтримав Дональда Трампа, і відповідно республіканця, який підтримує е, Ніккі Гейлі.
I know a lot of people don't like Donald for whatever reason, but everyone's not gonna like somebody, and that's why it makes us different.
Я знаю, що багатьом людям він не подобається з якихось причин, але не кожному хтось сподобається, і тому це робить нас різними.
I just think he's good for us now.
Я просто думаю, що зараз він для нас хороший, і моя головна причина полягає у тому, що після одинадцятого вересня він проживав у Нью-Йорку, коли була терористична атака.
Um, and my main reason is because after um, September eleventh, he was a resident in New York City when the terrorists bombed.
Тому я думаю, що він найкращий для цієї роботи, для Сполучених Штатів.
So I think he's best for the job to secure our borders for the United States and, and all that.
Плюс він хороший бізнесмен.
Plus, he's good. He's a good businessman.
I did vote for Nikki Haley.
Я голосував за Ніккі Гейлі. Вагався, бо хотів би бачити когось менш контраверсійного, ніж пан Трамп, хоча мені подобається політика Трампа.
I'd like to see somebody less divisive than Mister Trump, although I like uh, Trump's policies and he did good things uh, while he was in the uh, in office.
Він робив добрі справи, коли був на посаді. Я не голосував за нього через його сімейні цінності, а також через те, як він ставиться до людей.
I didn't vote for him because of his family values, but for the way that he treated people.
Але його політика була хорошою, і він твердо виступав на користь Сполучених Штатів, що, на мою думку, зараз не робиться.
But his policies were good, and he spoke firmly for the United States, which I think is not being done right now.
Зважаючи на це, я вважаю, що Ніккі Гейлі є більш поміркованою особистістю. Я думаю, що вона докладатиме всіх зусиль, щоб повернути країну на правильний шлях і відновити її краще місце в сучасному світі.
And uh, so, so that being said, I think that Nikki Haley is more
Ірина, ти спілкувалася із виборцями також українського походження. За кого вони голосують і чому?
Так, Юлю, ти знаєш, громада в Манчестері не дуже велика українців, десь, як нам сказали, десь там сто родин, тобто це десь можна помножити на три. Воно є українська церква, це такий осередок громади. Нам вдалося поспілкуватися наразі лише з прихильниками Дональда Трампа, але це було цікаво, тому що якраз його там заяви можуть бути трішки контроверсійними в контексті України, але вони вважають, що насправді вони знають, чого очікувати від Дональда Трампа. Вони бачили, наскільки він рішучим був, коли він був президент, коли він був президентом, і коли, наприклад, порівнюючи з тим самим Бараком Обамою, коли він віддав летальну зброю Україні. Тому вони це все пам'ятають, вони вважають, що тобто він буде більш ефективним президентом, і він допоможе вирішити, тобто вони, по суті, вірять в ті обіцянки, які робив Трамп по відношенню до того, що він швидко закінчить війну, і зараз ви можете почути, чим вони це аргументують.
Він вже не раз сказав, два-три дні твоя справа се скінчить. Ну як се скінчить? Декотрі думають, що він віддасть Україну, скаже, віддайте свою східну uh, Україну і, і, і буде спокій. А я інше думаю. Я думаю, що Трамп, як дивиться на Путіна, він на нього бачить і він каже, ти знаєш що, я не мушу Зеленському що-небудь закидати, але я можу Путінові закинути, що ми скінчимо з твоїм, з твоїм газом, з твоїм огріванням, ми вас збанкрутуємо економічно, забирайтеся з України.
Цікава, звісно, думка пролунала від американців українського походження. Дякую тобі, Ірино. Буквально за кілька годин матимемо вже результати праймеріс у Нью-Гемпширі. І завтра будемо підбивати підсумки цих виборів. На зв'язку з Нью-Гемпшира була моя колега Ірина Соломко. Кілька десятків західних експертів, інвесторів та колишніх посадовців підписали листа про важливість конфіскації заморожених російських активів напередодні слухання в одному з комітетів американського сенату, присвяченого цьому питанню. За повідомленнями американських ЗМІ, адміністрація президента США Джо Байдена підтримує законодавство, яке б дозволило передати Україні близько трьохсот мільярдів доларів із заморожених активів Російського центрального банку. Це питання у лютому має обговорити і група семи. Про те, що саме вони вирішуватимуть і якою є роль США, моя колега Наталка Чурікова поговорила із старшою юристкою організації «Разом для України» Юлією Зіськіною.
Uh, there were reports in the press that uh, G seven and its meeting uh, in February is going to decide something with the Russian assets.
У пресі з'являються повідомлення про те, що країни Групи Семи на зустрічі у лютому збираються щось вирішити щодо російських активів.
Uh, we still don't know the details of the of this decision, but we we see that there this, this, this case is starting to move.
Ми досі не знаємо подробиць цього рішення, але бачимо, що ця справа починає рухатися. Отже, чого ви очікуєте і що, на вашу думку, слід зробити?
So what do you expect, and what, what do you think that should be done?
Uh, to, I think those are two different questions. What I expect and what should be done uh, are can be different. Uh, what so I'll start with what should be done.
Я думаю, що це два різні питання: чого я очікую і що потрібно зробити.
Um, I think this decision should have happened a very long time ago.
Я почну з того, що потрібно зробити. Я вважаю, що це рішення потрібно було прийняти дуже давно.
We are very far behind.
Ми дуже сильно відстали.
Ukraine needs this money not just now, it needed this money a year ago, <laughs> more than a year ago.
Україні ці гроші потрібні були рік тому і навіть раніше. Тож, на мою думку, слід прийняти конкретне рішення щодо конфіскації російських суверенних активів, які заморожені у західних юрисдикціях, насамперед у країнах Групи Семи та у Бельгії.
Uh, so what I think should be done, there needs to be a concrete decision on confiscating Russian sovereign assets that are located in Western jurisdictions in the G, primarily the G seven and Belgium.
Основна частина грошей, з того, про що відомо, у Бельгії.
That's where they're mostly located.
Тому я сподіваюся, що в лютому джі сім домовляться про план просування конфіскації.
The bulk of them uh, are, is supposedly in Belgium.
Це має бути багатосторонній крок, узгоджений між західними країнами.
So I would hope that in February, the G seven agrees on a plan to move forward with confiscation.
І за моїми відчуттями, ми рухаємось в цьому напрямку. Я працюю над цією темою близько року, і мені цікаво спостерігати, наскільки тон змінився.
Um, this does need to be a multilateral move among Western countries.
На початку ми чули, що це неможливо, це незаконно, цього ніколи не станеться.
Um, and I, it seems my expectation is that we are moving in that direction.
Було багато помилкових уявлень, але останніми місяцями розмова і тон повністю змінились.
Um, I've been working on this topic for about a year or so, and it's uh, interesting to see how much the tone has shifted from the beginning.
Замість того, щоб обговорювати, чи це робити, ми чуємо: гаразд, а як нам це зробити?
In the beginning, I, w- I was hearing a lot of it's impossible, it's illegal, it's never going to happen.
Тож зараз західні уряди та Група семи обговорюють, як найкраще підійти до цього.
What we see now, there are tiny steps uh, in that direction using the uh, uh, the profits from, from the Russian assets uh, to Ukraine.
Ми бачимо зараз маленькі кроки у цьому напрямку з використанням прибутків від російських активів, які планується передати Україні.
Uh, do you see this as the first step in, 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 uh, in confiscating the whole money?
Чи це є перший крок до конфіскації усіх активів?
If you're saying if they're saying that we can use the profits accumulated from those assets, then legally, if you think it through legally, that means um, those countries already have a, speaking as well, the profits that would be accumulated from the frozen assets are nowhere near enough.
Не обов'язково. Я думаю, що якщо вони кажуть, що можна використати прибуток, накопичений від цих активів, і це законно, то це означає, що також законно скористатись і основним капіталом. За оцінками, прибуток від російських активів становитиме близько трьох мільярдів доларів на рік. Це не є цілком нічого, але США, Є С разом дають на підтримку роботи уряду України п'ять мільярдів на місяць.
Um, not only to support Ukraine now, it is by far not enough for reconstruction. Just to put it in context, uh, the profits, it's estimated that the profits would be about three billion dollars per year, which is not nothing.
Це лише для того, щоб утримувати її економіку на плаву. Отже, доходів від російських активів далеко недостатньо. Група семи має рухатись далі і запровадити повну конфіскацію.
But uh, the U S and and uh, E U collective.
Uh, Ukraine wants the, the whole sum.
Україна заявляє, що вона хоче отримати всю суму російських активів повністю на реконструкцію та на компенсацію.
It wants the, uh, uh, this money for the reconstruction on, and also for the compensation. Are there legal grounds for that?
Але чи для цього є законні підстави?
Absolutely, there is. Under international law, Russia owes this sum to Ukraine already.
Безумовно, за міжнародним правом Росія винна ці гроші Україні.
Russia provoked and initiated an illegal, aggressive war uh, against Ukraine.
Росія розпочала незаконну агресивну війну проти України. Вона скоїла численні воєнні злочини.
It has committed numerous war crimes.
Це не обговорюється. Це було визнано О О Н, це було визнано Міжнародним кримінальним судом та багатьма іншими органами.
This is not this is not up for debate. It's been recognized by the U N.
Чи рішення про конфіскацію має бути ухвалено якимось судом?
Is there any legal decision needs to be, does it need to be taken by any court?
Тому що росіяни кажуть, що це незаконно, якщо у цій справі немає судового рішення.
Because the Russians say that this is illegal, that there is no court decision.
We already have a court decision from the International Court of Justice. The International Court of Justice issued a preliminary decision telling Russia to stop its war of aggression over a year and a half ago.
У нас вже є рішення суду, Міжнародного кримінального суду. Понад півтора роки тому Міжнародний суд виніс попереднє рішення, яке зобов'язує Росію припинити загарбницьку війну.
It has not done so. That forms the legal basis for countermeasures.
Вона цього не зробила, тому це створює правову основу для контрзаходів.
Countermeasures in and of themselves, such as the confiscation, does not need a court decision.
Самі контрзаходи, такі як конфіскація, не потребують судового рішення.
Um, in fact, if they have been used throughout history. It is an act of state.
Які є ризики?
What are the risks?
Чому Група семи вагається?
Why G seven is dragging its feet?
The, one of the biggest talking points is that this will cause uh, destabilization of the euro.
Одна з найбільших тем для розмов полягає в тому, що це призведе до дестабілізації євро.
Um, however, this has been proven and discussed numerous times within numerous different uh, experts, economic scholars, legal scholars, that this is not a credible threat.
Однак багато різних експертів, економістів, юристів неодноразово доводили і пояснювали, що це не є реальною загрозою. І це тому, що якщо Група семи разом зробить цей крок, то ті, хто будуть боятись зберігати свої гроші у валютах цих країн, не будуть мати інших життєздатних альтернатив.
And this is because if the G seven moves together and moves unilaterally or multilaterally, excuse me, then there is no other uh, viable uh, foreign reserve for other countries to deposit their money into.
Немає у світі інших резервних валют, які могли б замінити одночасно американський долар, євро, фунт стерлінгів та японську єну, які разом складають приблизно вісімдесят дев'ять відсотків світових резервних валют.
Um, together, the euro, the sterling pound, the U S dollar, and the Japanese yen comprise about eighty-nine percent of the world's reserve currencies.
Тобто країнам, які би теоретично боялись конфіскації своїх активів, більше нікуди інвестувати.
So there's nowhere else. There's nowhere else to invest into, um, unless you know, maybe a Chinese currency, but
Хіба що китайська валюта, але мені здається, це не дуже реально.
Тож конфіскація активів не створює будь-якого додаткового помітного ризику для долара чи євро.
Additional, or if, or if it does, only a very negligible amount of risk to the dollar or the euro.
You already mentioned that the bulk of this money is uh, is frozen, is frozen in Belgium.
Ви вже згадували, що основна частина цих заморожених грошей є у Бельгії.
What is the role of the United States?
Яка є роль Сполучених Штатів? Чому для Сполучених Штатів так важливо зробити кроки до конфіскації?
Why is it so important for the United States to take steps towards the confiscation?
Uh, other countries are looking to the U S for leadership.
Інші країни розраховують на лідерство США.
Um, that's, that's the truth of it.
Так воно є.
Uh, in every, I've been to numerous conferences, panels in, in Europe and other jurisdictions.
На кожній панелі під час численних конференцій у Європі та інших юрисдикціях, де я бувала, перше запитання, яке я завжди отримую, це те, що роблять Сполучені Штати, що думають Сполучені Штати.
And the first question that I always receive is, what is the United States doing? What does the United States think?
За оцінками, у США є близько восьми мільярдів російських активів, що набагато менше, ніж приблизно двісті двадцять мільярдів у Європі.
So um, the estimate is that the U S has about eight billion, which is far less than the estimated two hundred twenty billion in Europe.
Однак США прокладають шлях і показують приклад іншим юрисдикціям.
However, it's uh, the U S paves the way, and it, sh- it shows other jurisdictions that there needs to be a country that is brave enough that wants to take the lead and showing other countries that this is actually legal and this is the right thing to do.
Потрібна смілива країна, яка бажає взяти на себе ініціативу та показати іншим країнам, що це насправді законно і це правильно. Усі чекають, коли США візьмуть на себе лідерство.
І насамкінець історія про тринадцятирічного Максима Бровченка, хлопчика, який надихається космосом, малює картини і написав книжку «Планета А» про людей із аутизмом. Талановитому хлопчику із особливостями, розладом аутистичного спектру довелося разом з мамою залишити окупований росіянами Бердянськ. Зараз родина мешкає в Запоріжжі. Найбільша мрія Максима, аби Україна перемогла, а він зміг повернутися у рідне місто. Наші колеги Єва Миронова та Олександр Олійник, які познайомилися із Максимом, розповідають, хлопчик почав говорити про наближення Великої війни ще за півроку до повномасштабного вторгнення Росії. Ця історія далі.
Більш ніж за півроку ми були в Києві а, і зайшли просто подивитись мілітарі магазин, і Макс каже: продайте мені ер пе ге а, продавцю. А, ми так здивувалися, він каже, розумієте, така страшна війна буде, а, що мені потрібно ер пе ге.
Те, що Максим особливий хлопчик, мама Оксана, психологиня за фахом, зрозуміла, коли сину було півроку.
Він не робив тих дій, які повинні діти на шість місяців. Він все фіксував просто поглядом. В рік я вже не сумнівалася. Він почав розмовляти, що йому ще року не було. Він почав розмовляти і розмовляти нон-стоп. Просто поки він не спить, він розмовляє. Ну, це таке ж є однією з ознак.
Макс з дитинства цікавився тільки фактами, наукою, а не казками. Він не грався іграшками, а колекціонував їх. Після восьми років хлопчик захопився космосом і почав малювати його.
Тому що мене надихають зорі, нічне небо, місяць і так далі. Тому що космос – це цікаво. Ну, спочатку я малював пастелями, але Після того, як я спробував їх розтирати, у мене з'явилися мозоліни. І я перейшов на фарби.
Окрім мами, людина, що допомогла адаптуватися до життя хлопчику-аутисту, дорослий аутист-американець Білл Пітерс. До початку повномасштабної війни він півтора роки провів у родині Бровченків, допомагаючи Максиму пристосуватися до життя.
Він став його другом. Просто другом. Він був всюди, гулять вони ходили разом з дітьми. До школи також там разом він проводжав, він а, знайомився з дітьми. А, такого спеціального чогось не було. Він просто жив.
Білл – це гарна персона. Мені жилося з ним дуже гарно. Благодаря ньому в мене з'явилися нові друзі.
Максим, розповідає мама, говорив про наступ Великої війни задовго до її початку. Тому саме й попросив у військовому магазині в Києві продати йому зброю.
І якось він з цієї миті став такий тривожний, він дуже, ну, постійно повторював, буде страшна війна, наближається війна. На початку грудня він перестав взагалі нормально спати. Він почав просипатись ночами, там кричати, буде, ну, буде страшна війна.
Насправді я ніколи не хотів війни, але, на жаль, це сталося.
двадцять шостого лютого до Бердянська зайшли російські війська.
Заїхали БТРи. Вони проїхали повз кожен будинок, кричали, що всі, щоб всі зайшли додому. Ми чули постріли, бо, ну, звичайно, ми всі тримались разом. У нас вдома такий наве-, ну, навіс, і ми так під, під навісом, щоб і чути, що відбувається, бо, ну, щоб розуміти хоча б, як, ну, що робити. Ну.
Що робити родині Бровченко стало очевидно після першої прогулянки Макса окупованим містом.
Одного дня ми йшли по вулиці і йшов їхній конвой. Конвой їхній ходив два в чорному і два в військовій формі. І Макс, ми порівнялись, і Макс неочікувано так для мене сказав: дядя, коли ви вже... Ну, він російською тоді, ну, розмовляв, він говорить, дядя, коли ви вже здохнете?
Мати зрозуміла, з сином, який говорить про те, що думає, залишатися в окупації небезпечно. За допомогою місцевої лікарки під дією снодійного та заспокійливого Оксана вивезла сина через три десятки російських блокпостів.
Так, він прокинувся якраз на нашому блокпості, ну, на підконтрольному. Він прокинувся, і наші хлопці зайшли, всі ж плачуть. А Макс прокинувся і каже, а це наші чи рашисти? На, на весь автобус. Я кажу, господи, а хлопці посміхаються, кажуть, та свої, свої.
Мати з сином виїхали з рідного Бердянська з двома наплічниками, куди помістили усе життя в рідному місті.
Вже майже півтора роки Максим з мамою мешкають у Запоріжжі. За плечима дванадцятирічного хлопчика безліч власних художніх виставок і написана книжка «Планета А» про світ людей з аутизмом.
В майбутньому я б хотів, щоб була наша перемога. Щоб я повернувся додому, щоб відбудували все, що було знищено, щоб всі жили в мирі і спокою, щоб більше ніколи не було війни.
Єва Миронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.